Мої вітання всім слухачам Сі чотири та тим, хто дивиться нас у телеефірі. Сьогодні говоримо про творчість, популяризацію літератури та міжнародні поетичні читання Меридіан Черновіц. Гостею проєкту «Власною персоною» є журналістка, авторка віршів та моя колега Любов Копоть. Рада тебе бачити.
Привіт навзаєм.
Рада поспілкуватися в такій атмосфері і не про роботу. Отож, цієї суботи важливий, дебютний для тебе день, презентація своєї першої збірки. Чи вже все готове?
Е, уже майже все готово. Сьогодні е, ввечері приїжджають мої книжки з друку, і вже в суботу, власне, презентація.
Про що ця книга? Давай про це поговоримо, але спершу розпочнемо з того, до чого і які події призвели до написання цієї книги. Чи писала ти завжди?
Е, я почала писати досить в таки ранньому віці, напевно, десь у віці семи років е, приблизно. Е, пам'ятаю, мій перший віршик був про фіалки, я прибігла до бабусі, його зачитала, була тоді дуже задоволена собою і, напевно, я завжди знала, що я буду писати. Хоча в мене вдома немає супертворчих людей, немає людей, які люблять читати, немає людей, які пишуть вірші. Я себе, напевно, завжди відчувала трохи іншою, і те, що я буду писати вірші, я знала завжди.
Якщо я не помиляюся, твої шкільні вірші були не зовсім такі світлі, про перше кохання і про романтику. Там переважав дещо інший настрій.
Так, я тобі скажу більше, всі мої вірші не зовсім про романтику, але якщо говорити вже про шкільні, то е, бувало таке часто, коли ми збирались в кабінеті, який називався «Світлиця», всі мої вчителі знали, що я люблю писати, е, всі мої однокласники, учні нашої школи знали, що я люблю писати. Е, навіть, якщо я не помиляюся, у нас в школі колись був літературник. Але ми збирались в цьому кабінеті «Світлиця», і вчителі слухали мої вірші. Мої вірші, які були про самогубство, про щось таке дуже темне, про щось таке похмуре зовсім.
Чому? Це ж навпаки, шкільні роки це мали бути друзі, якісь ігри, час проведений разом.
Напевно, десь всередині мене, зсередини мене виривались якісь такі моменти переживань, які інтерпретувала в свої вірші і от в такому темному руслі. Мені хотілося їх вилити назовні якось, і, мабуть, це сталося саме у віршах.
Чи читала ти свої вірші своїм рідним, ось ці шкільні, які у них був фідбек?
Е, ні, не читала. Якщо читала, це було, ну, вкрай рідко. Мої рідні взагалі не зовсім розуміли те, що я пишу. Вони не, Навіть я якось і не ділилась з ними, якщо чесно, ніколи цим. Е, ніхто всерйоз не сприймав те, що я пишу вірші. М, До цього, напевно, серйозно ставились тільки мої вчителі, я їм за це дуже-дуже вдячна.
А ось зараз, коли ти готувала ось цю збірку, хтось почув е, ці вірші, можливо, допомагав вибрати, які саме будуть представлені?
Е, до речі, так, є у мене одна близька людина, я не буду вказувати, хто саме, але є улюблені вірші цієї, з цієї збірки, будуть в ній обов'язково. Е, щодо рідних, я ніколи нікому не розповідала. Е, Ну, я, звичайно, сказала вже по факту, що буде збірка, але ні з ким ніколи не ділилась тим, що допоможіть мені вибрати вірші. Хоча я їх публікую в своїх соцмережах і фідбек я завжди отримую від своїх підписників.
Якщо я не помиляюся, цього тижня було рівно дев'ять років, як ти переїхала зі Львова до Чернівців. Чи відчуваєш ти себе тут, як вдома, що це твоє місце, твоє місто, і ти не приїхала сюди на деякий час?
До речі, довго так і було, я почувала себе ніби в гостях. Е, Хоча от днями, реально днями я зрозуміла, що я вдома, і в- зі мною сталося тут дуже-дуже багато різних подій. Е, Дуже багато переломних моментів, дуже багато важливих моментів, які мене привели саме в цю точку, саме до цього моменту, коли я та Люба Копоть, яку ви знаєте, яку ти знаєш. Е, Люба Копоть, яка видає свою збірку, і, мабуть, я мала опинитись тут, мала переїхати для того, щоб зі мною трапилося все те, що трапляється зараз.
А що призвело до цього, до цього переїзду? Тому що, якщо я не помиляюся, тут була якась історія кохання.
Е, так, я дуже імпульсивна людина по житті. І так сталося, що я закохалась. Е, У мене були нібито стосунки на відстані з клавішником однієї, одного гурту чернівецького, не буду уточнювати якого. Е, Це було дуже сильне захоплення. Я зараз не буду аналізувати, кохання це було чи не кохання, але це мене спонукало до переїзду. Я поступила в Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, щоб якось пояснити своїм рідним, чому я переїжджаю в місто, в якому я ніколи не була, де я нікого не знаю. Я просто кинула роботу, кинула всіх своїх друзів і переїхала в Чернівці з великими торбами, переїхала в гуртожиток, мені було двадцять років. Я поселилась в гуртожитку і почалася вся моя історія е, життя в Чернівцях.
А чи відзеркалилася ось ця історія на тому, що ти пишеш і про що ти пишеш?
Е, ну, якщо говорити про мої вірші, це абсолютно уявний світ, це паралельний реальності світ. Е, але всі події, які зі мною трапились в Чернівцях, повпливали на мою свідомість, повпливали на мій світогляд і, відповідно, відобразились на моїх віршах.
Ось якраз про цю збірку давай поговоримо. Про кого вона? Ця дівчина, вона схожа на тебе?
Ні, це дівчина-хуліганка, дівчинка-хуліганка, це збірка віршів е, філософсько-хуліганських. Е, Це абсолютна протилежність мені. Ти знаєш Любу Копоть, журналістку. Я не буду зараз скромною, але скажу, що я таки скромна досить по житті людина. Моя героїня видумана, героїня дуже відверта, чесна, відкрита. Саме фішка моєї героїні в тому, що вона чесна перед світом, перед собою. Це якісь протистояння характеру, це пісні, точніше вірші про літри випитого алкоголю, вірші з нецензурною лексикою, це якісь нібито пережиті емоції, але знову ж таки це просто інтерпретація якихось моїх внутрішніх, напевно, переживань у цій історії.
Якраз я хотіла про це запитати, тому що зазвичай пишуть або про людину, про яку мріють, щоб такою були, і нібито пишуть про цю людину, або пишуть про когось, хто є всередині себе, але людям ту, ту людину не показують.
Чесно кажучи, напевно, десь я би хотіла бути тією дівчинкою. Мені не вистачає трохи сміливості такої, як в неї. Мені подобається, дуже навіть подобається ця її відвертість перед світом.
Ось ти зазначила про нецензурну лексику, і чомусь, ну, тут такий дисонанс, тому що коли література мається на увазі щось таке хороше, світле, тому що це мистецтво. Водночас у твоїх роботах дуже часто присутня нецензурна лексика. Чому? Чи вважаєш ти, чи, що їй там місце?
Так, однозначно вважаю. Крім того, це таке, мені здається, стереотипне трохи визначення літератури про щось світле, щось таке романтичне і так далі. Як казав Юрій Андрухович, лайка – це слова. Слова – це лексика, і автор сам вибирає, як йому писати, які слова використовувати. І, на мою думку, в мистецтва меж немає ніяких, немає ніяких рамок. І я зараз говорю про те, що про органічність використання лайки, матюків у своїх творах. Вони мають бути завжди доре... завжди доречними. І, крім того, я їх використовую для того, щоб підсилити емоційну складову.
Ось е, твої читачі, чи отримаєш ти від них фідбек і, можливо, нерозуміння, чому ти використовуєш нецензурну лексику, і які аргументи ти їм наводиш, що для тебе це добре, це нормально?
Та, звичайно, отримую дуже часто. І це зазвичай не старші люди, бувають старші люди, але дуже часто це мої однолітки, моє покоління. Знову ж таки, мені здається, що це дуже стереотипно. Для прикладу, пишуть з лайкою той самий Сергій Жадан, Юрій Андрухович колись писав свої твори з лайкою, Лесь Подерв'янський, скандальна Ірена Карпа, Андрій Любка. Це найтоповіші письменники України, які відомі не тільки в межах України, а й за кордоном. Це мої улюблені письменники. На творчості Ірени Карпи, Юрія Іздрика і Сергія Жадана, напевно, якраз і формувався мій творчий шлях.
Тому е, використання лайки у їх творах ніяк не применшує її геніальності. Хоча я зараз не порівнюю себе з ними зовсім. Але я це до того, що все має бути доречно, все має бути в міру. І так, це нормально використовувати лайку у віршах і у прозі, і в будь-яких інших творах, це абсолютно нормально.
Хто твій читач? Яким ти його бачиш?
Напевно, це е, хтось схожий до моєї дівчинки-героїні. Або, можливо, це більше хтось схожий до мене, це люди, яким не вистачає сміливості, яким не вистачає, які не можуть собі дозволити бути надто відвертими, е, які хочуть вийти і поматюкатися, і розказати про те, що вони відчувають насправді, але не можуть собі це дозволити. Е, можливо, це якісь підлітки, бунтарки, можливо, це мої однолітки. Я, чесно кажучи, я навіть не знаю, але швидше за все, це моє покоління.
Чи підтримуєш ти думку, що людина, прочитавши якусь книгу, має зробити якийсь висновок?
Ні, не обов'язково. Тому що, для прикладу, моя збірка – це історія моєї героїні. І не обов'язково комусь робити висновок з її історії. Це індивідуальна така штука. Людина собі розказує про свої відвертості, свої протистояння свого характеру. Можна просто прочитати і насолодитися, але якісь висновки робити з цього не треба.
Якщо говорити про е, саму збірку і її презентацію, чому така назва?
Бо, знову ж таки, це протистояння характеру моєї героїні, це якась своєрідна сповідь перед собою.
Хто модеруватиме зустріч? Твій ідейний наставник, можна так назвати?
Так, Святослав Померанцев – це однозначно мій ідейний наставник, мій хороший друг, мій екс-бос. Я дуже люблю, дуже поважаю цю людину і дуже вдячна йому за присутність його в моєму житті і, зокрема, його безпосередню участь у видавництві моєї книжки.
А чому ти вирішила свою першу збірку презентувати саме у рамках Меридіан Черновіц? Тому що, справді, це такий високий показник. Зазвичай розпочинають перші презентації в якихось просто закладах, окремою подією.
Ну, Меридіан Черновіц – це для мене взагалі особлива історія. Відколи я переїхала в Чернівці, дізналася про цей фестиваль. Зараз вже маленька ремарочка цього року – це міжнародні поетичні читання у зв'язку зі всіма трагічними подіями, які відбуваються в нас в країні. Прямо скажемо, війна. Е, я знала про цей фестиваль, і я завжди хотіла бути до нього дотичною. Я завжди ходила на якісь події, знала, хто приїжджає, знала, які будуть гості. І лише минулого року склались так зірки, я не знаю, що мене привело. Хоча я аналізувала, і начебто всі події вели до того, що я опинилась саме в цей час, саме в цьому місці. Ми зустрілися зі Славою Померанцевим у Вайнтаймі, де я раніше працювала.
І е, почали говорити про роботу. Ми е, пішли на зустріч особисту, і він мені запропонував працювати в Целанівському центрі. Е, особливе місце, яке я обожнюю, яке я люблю всім серцем. Е, там особлива атмосфера, особливий аромат, особливе все, що там є для мене. Е, я пропрацювала там зовсім недовго, але саме в цей період мені пощасливилось стати учасницею робочої групи «Меридіан Черновіц». Це було минулого року на дванадцятий фестиваль.
В який момент ти зрозуміла, що я хочу презентувати свою збірку і саме в рамках ось цього фестивалю цих міжнародних поетичних читань?
Е, взагалі ідея видати збірку була дуже спонтанною. Е, це було для мене щось таке, е, скажімо, прямо недосяжна мрія в якийсь момент. В якийсь момент вона стала досяжною. Е, і я, само собою, звернулася до Слави Померанцева, і на книжці не мало бути логотипу «Меридіан Черновіц». Е, це мало бути видавництво просто Святослава Померанцева. Але коли з'явився макет, і мені його скинули, я побачила, що е, там пише «Меридіан Черновіц». І потім мені Слава сказав, що моя презентація буде на Меридіані.
Які були твої емоції?
М, дуже хвилюючими, як і зараз.
Як ти працювала над збіркою? Коли ти писала вірші, ти розуміла, що ти пишеш усі ці вірші, щоб потім видати збірку, а не просто, щоб це були якісь свої власні рукописи?
Однозначно, я розуміла, що має бути якесь логічне завершення якогось певного періоду в моєму житті. Е, зараз я порівняю просто, як я писала, що я писала в збірці, і після того я далі почала писати, тільки це вже зовсім інша концепція. Е, я писала з чотирнадцятого року, до збірки увійшли вірші, які я почала писати в чотирнадцятому році і до двадцять другого. Е, я не писала їх з метою видати збірку, але так склалося, що вони всі підійшли під концепцію збірки, от саме за цей період.
Чи складно нині, у дві тисячі двадцять другому році, видати молодій дівчині свою першу збірку?
Е, складно, дорого і особливо важлива підтримка. Особливо круто, якщо є інвестор. <laughs>
Тому це означає, що треба завжди популяризувати свою працю навіть у літературі і у мистецтві.
Треба обов'язково, тим паче дуже приємно, коли ти отримуєш фідбек від якихось вагомих людей, важливих людей, е, які є для тебе авторитетом.
Ось ти сказала, що ти зараз, зараз пишеш дещо про інше. Чому? Що змінило твій світогляд?
Звісно, це події сьогодення, це війна, це всі трагедії, які трапляються тут із нами. Хоча, якщо це були вірші у моїй збірці, ще вірші дівчинки-хуліганки, то зараз це вірші, які стосуються, які пов'язані напряму з війною. Я не можу собі дозволити писати про бомби, які розриваються прямо біля тебе. Я не можу собі дозволити писати про ракети, які пролітають в тебе над головою, тому що я цього всього не переживала. Але між тим у мене є друзі, які зараз на передовій. Я просто подаю ці історії переживання, свої особисті переживання через призму історії, знову ж таки, вже іншої героїні.
То це можна сказати, що зараз іде підготовка до наступної збірки.
Я сподіваюся, що так. Нічого не можу зараз анонсувати, але буду над цим працювати.
Якщо говорити про поетичні читання, чи спілкуєшся ти зараз з, з учасниками цьогорічного е, заходу? Чи підтримуєте ви зв'язок, ділитеся своїми напрацюваннями?
Я познайомилась з учасником цьогорічних читань. Він з Ізраїлю. Він написав сам мені у Фейсбуці, і ми домовились зустрітись на Меридіані. Я дуже чекаю Меридіану, так як цього року шкода, що не приїде Сергій Жадан, але ми особисто знайомі. Приїде зате Катерина Калитко, приїде Юрій Іздрик, якого я обожнюю, приїде Ірена Карпа, приїде Ігор Померанцев, вже приїхав точніше, і сьогодні ми з ним випадково зустрілися, я дуже рада його бачити. Щодо минулорічного Меридіану, підтримую зв'язок не так з учасниками, хоча, до речі, на початку повномасштабного вторгнення з Катериною Калитко ми зв'язувались. Я підтримую зв'язок більше з журналістами. Ми подружились, знайшли спільну мову і досі спілкуємося. Я дуже сподіваюся їх побачити цього року на фестивалі.
Якщо говорити про цьогорічні міжнародні читання, ось які події ти радиш обов'язково відвідати нашим слухачам?
Це, звісно, Катерина Калитко, як я вже сказала, я її обожнюю, обожнюю її вірші. На Меридіані відбудеться презентація її нової збірки «Люди з дієсловами». Це, звісно ж, Андрій Любка і його нова книжка есеїв «Що зі мною не так». Це діалоги про війну з Ігорем Померанцевим, якого я також дуже сильно люблю і поважаю. Юрій Іздрик і всі, я б радила взагалі взяти з собою програму, яку можна взяти, до речі, в Целанівському центрі, і прийти на кожну подію, три дні протусуватись на Меридіан Черновіц і не пропустити жодну. Рекомендую обов'язково відвідати виставку картин у Вернісажі, де будуть картини моєї улюбленої художниці української, як сказав Слава Померанцев, з вищої ліги художників Катерини Косьяненко, де будуть ілюстрації до книг, де будуть, до речі, будуть ілюстрації Сергія Жадана, будуть ілюстрації Юрія Іздрика, де будуть, де будуть картини, які стали обкладинками для книжок. І найцікавіше, що буде на Меридіані, одне з найцікавіших, це презентація ювелірних виробів, колекції ювелірних виробів, які будуть, якщо я не помиляюсь, називатись «Пізній збір», як одноіменна книжка Ігоря Померанцева.
Ці міжнародні поетичні читання цьогоріч будуть зовсім інші. Тобі так не здається? Мені здається, там буде зовсім інша атмосфера, і вони не будуть схожі жодним чином на те, що було раніше.
Я з тобою абсолютно погоджуюсь і вважаю, що в цьому і є найкраща особливість цьогорічних читань.
Тому ми тобі побажаємо, щоб твоя презентація була вдалою наступних збірок і, звичайно, щоб ми їх анонсували у нашому ефірі. Дякую всім нашим слухачам та телеглядачам. Обов'язково ще почуємось.